І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Чурек і сакля – все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах.
А в нас на те писемні ми читаєм Божії глаголи, і од глибокої тюрми та до високого престола усі ми в золоті і голі.
Нам тільки сакля очі коле, чого вона стоїть у вас, не нами дана, чом ми вам, чурек же ваш, та вам не кинем.
Як тій собаці. Чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки ж то. Ми не погане, ми настоящі християни.
Ми малим ситі, а за те, якби ви з нами подружили, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як на те.
Бо благоденствує. У нас святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив, тепер на небі.
От бачите, які у нас сидять на небі, вище темні, святим Христом не просвіщенні. У нас навчаться, у нас дари.
Дари та дай, і просто в рай, хоч рідню всю забери. У нас, чого то ми не вмієм.
Таки хрещених, но простих, не гішпани, крий нас, Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди, ми по закону.